Бажаю здоров'я, пане президент. Я прибув на розмову з вами, як ви і просили. Мгм. Так, я можу навіть зараз сказати, на що то мені. Це автівка для підрозділу ГУР, тобто цивільна автівка, щоб, якщо що, ну, не було помітно в потоці звичайних цивільних автомобілів. Та також премія особовому складу там для мотивування його возити боєкомплекти. Ну, та. Взяв конверт та почав перераховувати. Так, добре. Положив конвертик у потайну кишеньку піджачку. Так, а ще
Увага! Хімічна загроза.
там за Павла ще було сказано, що я отримую 500 тисяч.
Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Там в спецзв'язку все написано, я побачив. Я от ще за це питати хотів.